Треба цих людей вичисляти і карати за законом революції. Навіть тут на Майдані. Ці люди не мають морального права приходити в цю нову владу. Я хочу ще раз вам заявити, не зважаючи, які будуть люди приходити, правий сектор, самооборона, автомайдан, я думаю, і громадський сектор. Ми всі далі будемо виконувати нашу основну функцію та призначення. Не так входження в цю владу, як стимуляція роботи цієї влади на зміну системи в цілому, а також контроль та люстраційні процеси. Щоб ці люди, які вчора ще були там і ще зараз там є, щоб їх вже завтра там не було, щоб ця система змінювалась. Тому що, справді, не лише зміна облич має бути, а повновартісна зміна системи. А без того нічого не буде. Хочемо поміняти, наприклад, начальника МВС, прокурора, а система говорить, що там такі кваліфікаційні вимоги. То чекайте, давайте змінювати закони. Як ми можемо поміняти людей, якщо не змінені закони? Але з другої сторони, і не можуть приходити ті люди, які вчора були заступниками місцевого прокурора, які просиділи 20 років в своєму кріслі, які були замічені в кримінальних схемах. І сьогодні вони кажуть, ні, ми вже з народом, ми вже портрет Степана Бандери повісили в кабінеті. Не пройде! Не пройде, я ще раз вам кажу. Тому я звертаюся, наприклад, по начальнику міліції. Тому що до нас, до правого сектору, по цій кандидатурі, яка виходила, скарг безліч. Я не буду про це називати з моральної точки зору. Зверталися колишні працівники правоохоронних органів, розказували багато чого цікавого. Зверталися колишні працівники органів місцевого самоврядування. Зверталися ветерани внутрішніх справ, які і діючі теж, які казали, не дай Бог. Я промовчу і не буду коментувати. Тому я звертаюся ще раз провести зараз до виконуючого обов'язки начальника міліції управління МВС у Волинській області Руденка, провести закрите і незалежне анкетування за ці 2 дні серед працівників управління обласного МВС. Чи вони бажають і кого вони бажають бачити на цій посаді. Дуже цікаво побачити їхню позицію. Це раз. Друге. Ми прийдемо на представлення нового керівника. Тому є сьогодні і завтра є 2 дні, щоб подумати. І для нового керівника, чи він бажає бути на цій посаді, і чи він готовий реально змінювати цю систему. Тому прошу ці 2 дні це використати і подумати над цими нашими пропозиціями. І ще раз наголошую, звертаюся до губернатора Волинської області. Давайте цих кандидатів призначайте виконуючі обов'язків, нехай працюють.
Тиждень часу оголошуєте конкурс відкритий для громадськості на заміщення цих посад, а також і на інші всі посади начальників управлінь виконавчої влади. Нехай вони пройдуть громадське обговорення. Ми, правий сектор, не лобіюємо ніяких своїх посад. Ми, правий сектор, не хочемо йти зараз у владу і не рвемося. Але ми за те, щоб приходили справді ті люди, які здатні змінювати систему, а не просто будуть сидіти, будуть вклинувати ту систему і будуть знов деребанити ту саму владу і розподіл тих всіх коштів. Це наша чітка позиція. І я прошу людей гуртуватися і приходити на чергове віче і почути реальні кроки, які зробила влада. Слава Україні!